Збірна зможе взяти на чемпіонат Європи більше футболістів. УЄФА готує відповідні зміни. Українських юніорів залучають до тренувань зі світовими топ-клубами, а зірковий легіонер намагається втекти із «Шахтаря». Усім привіт, друзі! На зв'язку «Футбол України». Про ці та не тільки теми будемо з вами говорити протягом найближчих кількох хвилин. Ну і перед початком відео традиційний заклик від нашої редакції – це підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, а також тисніть лайк, дзвіночок, ну і вперед! Тренерський штаб Сергія Реброва матиме більше маневрів на чемпіонаті Європи, адже, як очікується, УЄФА найближчим часом дозволить вносити у заявку команди двадцять шість футболістів, а не двадцять три, як це дозволено наразі. УЄФА зробив заяву стосовно того, що організація розгляне розширення заявок збірних на майбутньому Євро до двадцяти шести гравців. Про це просять головні тренери багатьох національних команд, інформує видання The Athletic. Після початку пандемії коронавірусу заявки було розширено із двадцяти трьох якраз до двадцяти шести футболістів. Проте після завершення гострої фази епідемії заявки повернули до стандартного списку – двадцять три футболісти на одну команду. Зауважимо, що ФІФА поки не змінювала заявки, які на Мундіалі двадцять два складалися якраз із двадцяти шести гравців. Головною проблемою коучі називають велику кількість травм, які очікують команди після складного клубного сезону. Ну і до слова про збірну України, наша команда підніметься у рейтингу ФІФА після виходу на Євро двадцять чотири, про це інформує І Ес Пі Ен. Перемоги над Боснією та Ісландією дозволять синьо-жовтим піднятись із двадцять четвертого на двадцять друге місце. Офіційне оновлення рейтингу очікується четвертого квітня. Переходимо до новин із рідного чемпіонату України, і незабаром нашу футбольну мапу може поповнити ще один клуб. Він вам добре знайомий. еф ка Львів вже з наступного сезону може відновити виступи на професійному рівні. Щоправда, це повинна бути інша юридична особа, на якій не висітимуть старі борги. Попри те, що Львів зберігає за собою право заявитися одразу в першу лігу, у планах містян під новою юрособою із повним ребрендингом дебютувати у другій лізі. За повідомленням спортивки, фінансуватиме оновлений клуб директор одноіменної ДЮСШ Роман Михайлів, який зможе де юре передати управління клубом своїм бізнес-партнерам задля того, щоб уникнути конфлікту інтересів із володінням двома командами. Як відомо, наразі Михайлів має відношення до Тернопільської Ниви, що виступає у першій лізі. За повідомленням джерела, синьо-золоті найбільш ймовірно зроблять ставку на молодь і будуть грати власними вихованцями. Водночас важливо, що зараз повернення еф ка Львів – це не остаточне рішення. Далі поговоримо про наших у Європі, адже одразу два українських юніори тренуються із основними складами світових топ-клубів.
Заінтриговані? Дивіться далі. Розпочнемо із півзахисника Манчестер Юнайтед Ю вісімнадцять Захара Баумана, який має українське коріння. Він був запрошений на тренування із першою командою червоних дияволів. Захар має український та англійські паспорти, його батьки є мігрантами із Коломиї. Команда тен Хага розпочала підготовку до поєдинку тридцятого туру А П Л проти Брентфорду, який відбудеться тридцятого березня. І у тренуванні клубу взяли участь одразу кілька вихованців академії, опинився серед них і Бауман, про це інформує офіційний сайт ем ю. Із основою леверкузенського Байера тренується і шістнадцятирічний українець Артем Степанов. Його до роботи із першою командою все частіше залучає наставник Хабі Алонсо. Ну і завершимо блок про легіонерів новою інформацією щодо контракту Андрія Луніна з Реалом. За повідомленням Релево, вершкові вкотре намагаються форсувати перемовини та заключити нову угоду якомога швидше. Реал вже переглянув особисті умови футболіста та готовий значно їх покращити. За повідомленням джерела, Флорентіно Перес хоче укласти новий контракт із Андрієм до початку чемпіонату Європи. Ну і завершимо сьогодні донецьким Шахтарем та історію про те, як зірковий легіонер усіма способами намагається покинути команду. За повідомленням каналу «Футбол з вертольоту», агент нападника гірників Кевіна Келсі займається питанням його працевлаштування у ем ел ес, у пріоритеті наразі оренда. Вибір пав саме на ем ел ес, адже це один із небагатьох чемпіонатів, де досі відкрите трансферне вікно. За повідомленням того ж джерела, рішення покинути Україну Келсі прийняв не через відсутність ігрової практики, а через безпекову ситуацію. Нещодавно у Києві було влучання в районі Печерська, саме там мешкають багато футболістів Шахтаря. І подейкують, що ці вибухи викликали справжню паніку серед іноземців клубу, деякі з них почали одразу обривати телефони своїх агентів. Втім, наразі лише Келсі справді шукає реальні варіанти і навіть провів попередні перемовини з одним із клубів С Ш А. Зауважимо, що кілька днів тому журналіст Даніел Нора повідомив, нібито гірники відхилили трансферну пропозицію по Келсі від команди Цинциннаті. Водночас у донецькому клубі вважають Кевіна важливим гравцем для вирішення завдань цього сезону, тож слідкуємо за ситуацією. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Чекаємо вас у коментарях, діліться там своїми думками щодо тем, які почули сьогодні. Ну і будьте на зв'язку із Футбол України. Принагідно нагадую, що ми є у всіх соціальних мережах. Будьте з нами і до зустрічі.